Так, всім привіт. У нас зазвичай ми кожної середи, коли зустрічаємося, проводимо 7PM Talks. Це час, коли ми даємо відповіді на ваші запитання. Ну, або не тільки ваші, а всі, хто нам напише через Інстаграм анонімне питання. Сьогодні я хочу запросити нашого промовця, це пастор Андрій Махновський. Андрій, будь ласка, виходь. Та-та-та. Все добре, це стійка конструкція. <laughs> Андрію, сьогодні за традицією нашою я задам тобі три питання із тих, які нам писали люди. Отже, перше воно таке, добре. Отже, чому євреї впевнені, що єврейство передається по материнській лінії? Ну, от є така штука, що хто хоче в Ізраїль поїхати і там мати громадянство, то треба, щоб там бабушка була або мама, дід і батько не рахуються. Якийсь там фемінізм процвітає дуже потужний.
Я не знаю відповіді на це питання.
Окей. Може, припущення є.
Немає.
Ну, а в Біблії хоча б щось є на цю тему, типу, як там передається єврейство?
Я навіть не роздумував над цим. Скоріше всього, для євреїв це дуже важливо, це питання, як передається їхнє єврейство. От, і вони досліджують і глибоко в це занурюються. От, ну, я особисто, чесно, мені теж цікаво. <laughs> Може, хто знає.
Може, це така помста на старозавітнє, оце Авраам породив Ісаака. <laughs> Там усюди чоловіки народжували, а тут євреї вирішили історично поквитатися над своїми пращурами. Ну, можливо, я теж не знаю, до речі, в Біблії немає нічого про це, там такої інформації немає. Отже, наступне запитання. В Біблії є багато пророцтв. Отже, чи важливо знати досконало всі пророцтва? От, зараз. Чи Господь якось дасть розуміння тим, хто є його дітьми в останній час? Чи все-таки, якщо ми не знаємо все ідеально, то ми потрапимо в халепу?
Є такий гарний вірш біблійний, в якому апостол каже, що ви дуже добре робите, що звертаєтесь до вірнішого Божого Слова, до пророчого Слова. Бо воно вірніше, вірніше по-російськи. От. І ви добре робите. Бо воно порівнюється, каже, із світильником, яке світить в темному місці. Бо дійсно, ну, що ми бачимо в майбутньому? Що завтра буде? Хто з вас знає? <laughs> Я не знаю. То темрява для мене. Але написано в Біблії, що ви добре робите, що звертаєтесь до пророчого слова. Питання було, Чи треба знати досконало всі пророцтва?
Досконало. От саме зараз досконало знати пророцтво, чи це буде напряму впливати на спасіння, я так розумію?
Да. Але є ще один цікавий біблійний вірш. Написано так, дивіться, зараз ми узгодимо ці два вірша. Що коли прийде Дух Святий, Дух істини, це Ісус сказав, то Він наставить вас на всяку істину і майбутнє вам звістить. Я думаю, що навіть якщо ми беремо ці два вірша, навіть якщо я буду знати досконало всі пророцтва, а не маю Святого Духа, то ці знання мене не спасуть. Навіть я буду знати все, книгу об'явлення Даниїла, все, що сказано про майбутнє, звір, начертання звіря, образ звіря, число звіря, ім'я його, що таке, хто такі 144 тисячі, ну, все буду розуміти, всі символи пророчі. Друзі, якщо це теоретично мені хтось розказав, а не відкрив Святий Дух, то це мене не спасе. Но якщо ми будемо з вами мати Святого Духа, Христос каже, то Він вам звістить майбутнє. Читаючи, ми будемо це розуміти. Дух Святий відкриє. Тому головне в цьому питанні – Святий Дух.
Дякую. І ще питання, можливо, трошечки подібне до попереднього. Що важливіше, щире серце чи чистий розум? Таке трохи філософське питання, напевно.
Да, ну, якщо його розділити на два моменти, да, оці щирий розум, як це виглядає. Ну, і мені приходить на розум, наприклад, біблійний вірш, біблійна історія. Євангелія від Івана, перший розділ, завершується історією про Нафанаїла, який сидів під смоковницею. І він молився до Бога щиро. Розумієте, Іван Хреститель перед цим показав на Ісуса Христа, якого він хрестив, і сказав, що це Син Божий, що це Агнець Божий. Іван засвідчив перед всіма. Навіть з неба був голос від Отця Небесного, теж свідчення. Знаєте, не всі почули голос Божий в той день. Не всі побачили те світло у вигляді голуба, яке зійшло на Христа, то був Дух Святий. Я не знаю, но Іван настільки був іскренний, що він хотів, щоб йому Бог особисто відкрив, що чи дійсно це Син Божий. І він сидів під смоковницею і молився про це. А тут приходить його друг Нафанаїл і каже: слухай, ми знайшли Месію.
<clears throat> Ну, і хто? Він каже, Ісус із Назарета. Із Назарета що там може бути добре? Каже, слухай, іди подивись. Іди подивись. І він пішов. Якраз він іде, а Ісус тако дивиться на нього. Він підходить ближче до Ісуса. А Ісус так дивиться на нього і каже, ось дійсно ізраїльтянин, в якому немає лукавства. От іскренна людина. Той каже, ти звідки мене знаєш? Що я такий щирий. Ну звідки ти мене знаєш? Він каже, ну перш ніж тебе покликав сюди. Хто покликав?
Я вже не пам'ятаю, хто сам. <laughs> Хто?
Пилип. Перш ніж Пилип тебе покликав, я тебе бачив під тою смоковницею.
Пилип.
Ти, каже, цар Ізраїлів, ти син Божий. Важливо мати іскренність. Ось. Давайте з другого боку. Чи
Чистий розум.
чистий розум? Ну, що таке чистий розум? Ну, в біблійному смислі чисте серце знов-таки. <laughs>
Ну, можливо, тут мається на увазі саме інтелектуальна сторона. Ну, більше, бо я теж не зустрічав такого формулювання в Писанні, але є приблизно подібне, там, де в одному з послань звучить так, що Бог нам дав не духа страху, здається, так, там вірш звучить. І потім перераховується, що чистого розуму, чи якось так, здорового розуму, ось так.
Бачите, знову Бог дав розум в Біблії, слово серце. Текст біблійний. Чисті серцем Бога побачать. Важливо побачити Бога. Чисті серцем Бога побачать. Ну, то в мене питання. Нафанаїл, який мав іскренність цю, ну, да? Він побачив Бога? Помогла йому та іскренність? Помогла. Тепер питання, то що важливіше? <laughs> Іскренність чи чисте серце? Є два вида іскренності. Ота іскренність Божа, да, вона є, вона в чистому серці. Це свідчення чистого серця. Така іскренність, вона допомагає побачити Бога цьому серцю. Це говорить про те, що це серце чисте. Но є іскренність інша.
Є люди з нечистим серцем. Но вони іскренні, вони іскренно можуть тобі сказати, випалити, розказати, обідати, іскренно.
І щиро.
Все це так зробити не в чистоті свого серця. Тому важливіше чисте серце і та іскренність, яка в чистому серці.